Олімпіада геніїв – найбільший конкурс проєктів екологічного спрямування у світі для школярів. Він проводиться у Сполучених Штатах Америки вже більше 10 років. Щоразу у фіналі конкурсу беруть участь більше тисячі учасників з понад 70 країн світу. Серед них і криворізькі обдаровані діти.
Я брала участь у найбільшому проєкті екологічного спрямування у світі. Це конкурс Genius Olympiad. Виборола срібну медаль, тобто, по суті, це друге місце у номінації «Короткометражний документальний фільм». Моя робота була про вирубку лісів не тільки у всьому світі, а саме в Україні, тому що це дійсно така глобальна проблема, яка, можна сказати, дійсно впливає на нас, тому що це і повені у Карпатах, і також вирубка лісів після повномасштабного вторгнення. Ми також порушували цю проблему.
Я брала участь у Олімпіаді геніїв. У лютому місяці відіслала відео з показом презентації, в якої я виклала суть своєї роботи. Я зайняла призове місце, хоча на це навіть не розраховувала, я отримала золоту медаль. І я дуже цьому рада. Тема моєї роботи – варіативність складу ґрунтів у межах Кривого Рогу. Вона є актуальною на даний момент, тому що є забруднення великих ґрунтів, а ми з них їмо їжу, тому це дуже важливо.
За умовами конкурсу Олімпіада проходить у два етапи. Перший – Олімпіада геніїв України. Саме всеукраїнський відбір дозволяє пройти на другий етап конкурсу, який відбувається у Сполучених Штатах Америки. Через війну в Україні такий конкурс проводили в онлайн-форматі.
За умовами конкурсу він національний тур проходить дистанційно. За сучасних умов, те, що у нас ось в країні відбувається. Відповідно, за вимогами проводиться запис презентаційного відео, де на презентацію промова конкурсанта. Це потім заливається на YouTube. Перед конкурсом це має доступ тільки за посиланням журі. Після відбувається оприлюднення на YouTube-каналі і відкривається вільний доступ, і всі, хто бажаючі, можуть на це звернути увагу.
Учасники обирали одну із семи категорій. Кожна має різні напрямки діяльності. Данило Кудряєв висвітлював тему природи людини та штучного інтелекту.
Я обрав саме цю тему, так як я вже досить давно ходжу у мистецьку школу і добре малюю. Плюс мені дуже не подобається ситуація у світі з забрудненням та глобальним потеплінням. Саме це я і висвітлив у своїй роботі, у наше щасливе майбутнє.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.